Вправа сімсот сімдесят три. Знайди градусну міру кута між стрілками годинника, якщо він показує. Є різний час, і нам треба знайти тоді кут між стрілками годинника. Як ми можемо міркувати? Спочатку нам треба знайти, а який кут у нас утворюють стрілки, утворюється, коли між стрілками одна година. Одна година – це ось така позначка. Чому ж воно дорівнює? Ну, давайте міркувати. Можна взяти за точку відліку, ну, наприклад, шосту годину, або можна третю годину, не суттєво. Наприклад, давайте тоді зробимо так. Записуємо о шостій годині, пишемо, о шостій годині стрілки або кут між стрілками складає. Ну і скільки він складає, давайте я нарисую. О шостій годині хвилинна буде біля дванадцяти, а годинна біля шостої, то ми бачимо, що цей кут у нас складає сто вісімдесят градусів. Пишемо сто вісімдесят градусів. Є? Оскільки, пишемо, оскільки між ними є шість проміжків, шість проміжків, то кут, який відповідає одній годині, рівний. Ну і пишемо тоді, як його знайти. Отже, загальний кут у нас сто вісімдесят градусів. Його треба поділити на шість частин. Чому? Наприклад, бо там є у нас дванадцять позначка, а там є шість. дванадцять мінус шість – це буде шість. І це буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, що ділиться на шість. Якщо вісімнадцять поділити на шість, це буде три, і один нолик, це буде тридцять градусів. Добре. Тобто, якщо між стрілками буде кут, який дорівнює одній годині, то це буде тридцять градусів. Ну, якщо дві години, в два рази більше і так далі. Отже, пишемо тоді тут, де одна година. Ну і пишемо тоді один, що множиться на тридцять, градусів. І це буде дорівнювати тридцять градусів. Є. О другій годині, значить, дивіться, у нас хвилинна показує дванадцять, а годинна показує дві. І цей кут буде в два рази більший, ніж тому, що ми порахували, який дорівнює одній годині. То ми пишемо тоді два, що множиться на тридцять градусів, і це дорівнює тоді шістдесят градусів. Є. Третій годині аналогічно пишемо три, що множиться на тридцять градусів, і це дорівнює три на тридцять дев'ять і один нолик дев'яносто градусів. Це прямий кут. П'ятій годині знов таки пишемо п'ять, що множиться на тридцять, і це дорівнює п'ять на три це п'ятнадцять і один нолик сто п'ятдесят градусів. Є. Восьма година, як тільки ми вже перетнули шосту годину, то о восьмій годині нам вже треба рахувати так. Треба тоді тут у нас не вісім, а треба дванадцять мінус вісім помножити на цей кут, бо ми вже з іншої сторони цього циферблата. То ми пишемо о восьмій годині, то пишемо так, дванадцять мінус вісім помножити на тридцять градусів. І це дорівнює дванадцять мінус вісім це чотири, помножити на тридцять, чотири на три це дванадцять і один нолик сто двадцять градусів. Є. Далі о десятій годині знову пишемо тоді, що треба тоді дванадцять мінус десять і помножити на тридцять градусів. І це дорівнює тоді дванадцять мінус десять це два. два помножити на тридцять градусів, це буде шістдесят градусів. І дійсно, коли у нас показує годинник або два, другу годину, або десяту годину, все одно кут у нас між стрілками буде дорівнювати шістдесят градусів, як тут у нас вже і вийшло. Ну що ж, давайте тоді запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Перше пишемо. У нас кут тридцять градусів. Друге пишемо. Кут у нас шістдесят градусів. Третє пишемо дев'яносто градусів. Четверте пишемо сто п'ятдесят градусів. Потім п'яте пишемо сто двадцять градусів. І шосте двадцять, шістдесят градусів. Ну що ж, ось таке логічне завдання на годинник і на кути між стрілочками. На цьому вправу завершено.